Чергову ніч російського терору пережила Україна. шістдесят дев'ять ракет, зокрема й балістичних та майже три сотні ударних дронів випустив по нас ворог. Про це повідомили в повітряних силах. Захисники неба знищили сорок п'ять крилатих ракет. Це були ракети Х сто один та «Калібри». Ще дві ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять були локаційно втрачені. Щодо безпілотників, їх було знищено загалом двісті шістдесят шість, з них збито майже сто сорок, решту подавили реби. У повітряних силах додають, що внаслідок сьогоднішньої атаки постраждали більшість регіонів України. Зафіксовано влучання на двадцяти двох локаціях, а також падіння уламків збитих ракет і Б П Л А в п'ятнадцяти локаціях. Зараз розповімо про все детальніше. одинадцять людей постраждали внаслідок нічної масованої атаки на Київ. Російська армія знову завдала комбінованого удару безпілотниками та ракетами. Після опівночі на столицю зайшли понад два десятки ворожих дронів. Потім окупанти вдарили по місту ракетами зі стратегічних бомбардувальників і кораблів. У Голосіївському районі уламок збитого шахеда потрапив у студентський гуртожиток університету Шевченка. Вогонь охопив зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Приміщення частково зруйновано, також пошкоджено сусідню будівлю. На місці медики надали допомогу п'ятьом людям. Ще одна поранена жінка у Дніпровському районі. Там уламки збитого дрона пошкодили двоповерховий приватний будинок. Також є руйнування багатоповерхівки у Шевченківському районі. Загалом цієї ночі до лікарні госпіталізували трьох мешканців Києва. На місцях прильотів працюють правоохоронці та надзвичайники. Вони нагадують, що по місту на відкритій місцевості продовжують знаходити уламки збитих ворожих повітряних цілей і просять не торкатися та не підходити близько, адже вони можуть містити вибухові речовини. На Київщині цієї ночі четверо людей загинули, шістнадцятеро постраждали, серед них і троє дітей. Такі дані озвучили в Де Ес Ен Ес. Під ударом були шість районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили двох цивільних. Ще один загиблий і один травмований у селищі Макарів Бучанського району. А найбільше постраждалих у Мархалівці на Фастівщині одразу восьмеро, серед них дитина. Там дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Зараз у Мархалівці працює наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Чекаємо про результати наслідків від тебе.
Настю, вітаю. Ми приїхали сюди буквально десять хвилин тому і скажу тобі, що знайти місце, де будинки постраждали найбільше, неважко, тому що дим від згарища, від пожежі, його видно буквально з в'їзду в селище Мархалівка. От зараз ми біля подвір'я, де працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують гасити пожежу. Від будинка ну, буквально нічого не лишилося. І е, важливо сказати про, про те, що вони продовжують гасити пожежу. Вочевидь, ця пожежа не що працюють від цього будинку займання так само е, були ще в одному будинку, їх уже, його вже загасили, поряд подвір'я. Ой, немає живого місця е, від е, решти будинків. Ми нарахували щонайменше чотири, які дуже сильно постраждали. Але варто зазначити, що поряд тут щільна е, забудова житлових будинків і поряд е, так само будівлі, домівки людей, які зазнали пошкоджень, десь вибиті шибки, десь уламкові пошкодження стін. Звичайне українське подвір'я. От перше, що хочеться зазначити, коли ми приїхали сюди, звичайне українське подвір'я. Видно, що живуть хазяйновиті люди. Е, ростуть півонії, невеличкий городик. Зрештою, від е, оцього обійстя, в яке люди вкладали душу, крім оцих півоній, цього городика більше нічого не лишилося. Працівники Де Ес Ен Ес офіційно станом на зараз повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, про вісьмох постраждалих. Серед них одна дитина. Тут є руйнування, тут е, е, є дві пожежі, одну з яких, як я вже говорив, загасили. Е, гасінням другої займаються просто зараз. Е, і ми продовжуємо тут працювати. Ми чекаємо на офіційний е, коментар від е, працівників Де Ес Ен Ес. Ми також поспілкуємося з місцевими жителями і будемо продовжувати працювати тут, слідкувати за подіями і детальніше про все розповімо в наступних випусках. Настя.
Сергію, дякую. Важко дивитися такі кадри і слухати такі новини, але, на жаль, така історія по всіх регіонах України, тому що Україна сьогодні пережила чергову непросту ніч під атаками ворога. Я нагадаю, що це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Росії по передмістю Києва на, в столичному регіоні. Четверо загиблих і шістнадцятеро травмованих. Четверо загиблих нині на Хмельниччині. Такі попередні дані озвучив очільник області Сергій Тюрін. Ще п'ятеро людей з осколковими пораненнями у лікарні. Одна людина у важкому стані в реанімації. У регіоні зруйновані шість приватних будинків, понад два десятки пошкоджені. Повилітали вікна в закладі освіти, понівечено комунальний транспорт. Троє дітей загинули внаслідок масованої ворожої атаки на Житомирщину. Їм було вісім, дванадцять і сімнадцять років, повідомив очільник Житомирської О В А Віталій Бунечко. Постраждалих, за попередніми даними, дванадцятеро, серед них теж є діти. Вісьмох людей рятувальники дістали з-під завалів, потерпілі госпіталізовані. В області пошкоджені або зруйновані понад три десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Також понівечені близько сорока господарських споруд, крім екстрених служб. На місцях руйнувань працювали волонтери Червоного Хреста, надавали людям психологічну допомогу.
сімдесятисемирічного чоловіка цієї ночі вбили росіяни в Миколаєві. Ще п'ятеро людей поранено, серед них і сімнадцятирічний хлопець. Місто масовано впродовж кількох годин атакували ударні дрони, пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення, об'єкт інфраструктури. Один із шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, зруйновано кілька горішніх поверхів. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю тебе, чекаємо подробиць атаки росіян.
Вітаю, Анастасію. Зараз ми перебуваємо біля п'ятиповерхівки, куди сьогодні вночі влучив ворожий шахед. Я хочу сказати, що за останній час це була одна з наймасованіших атак російських шахедів на Миколаїв. Вночі близько кількох годин місто здригалося від потужних вибухів. Нині тут ще працюють рятувальники, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, ще є жінка.
Наразі ще, ще відбуваються порятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у дому, у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Ця цинічна атака забрала життя сімдесятисемирічного чоловіка. Ще п'ятеро людей поранено, з них сімнадцятирічний хлопець. Він у важкому стані. Ще двох жінок з-під завалів деблокували рятувальники. Пліч-опліч з працівниками Де Ес Ен Ес працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Передали в швидку двох постраждалих, одну з яких допомагали деблоковувати співробітникам Де Ес Ен Ес.
Жителі розтрощеного будинку розповідають, що дивом вціліли. Після влучання шахеда зайнялися оселі та покрівля. Пані Наталя самотужки гасила палаючі вхідні двері, втім її також деблокували рятувальники.
Начала гореть э, эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Ну, вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Нині з цього будинку відселено більше двохсот жителів. Після завершення пошуково-рятувальної операції працюватиме спеціальна комісія, яка оцінюватиме збитки. А вже далі до роботи візьмуться комунальники, які затулятимуть потрощені вікна та покрівлю. Анастасія.
Дякую, Луїзо. Це була наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна з Миколаєва. Місто вночі атакували ворожі дрони. Одна людина загинула, п'ятеро поранені.
Троє людей, зокрема чотирнадцятирічний хлопець, постраждали внаслідок атаки дронів по Харкову. Цієї ночі влучання були зафіксовані в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах міста. Пошкоджене цивільне підприємство та офісна будівля. А напередодні в області у селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок атаки дрона у свій день народження загинула шістдесятитрирічна жінка. Надвечір ворожий безпілотник влучив у її житловий будинок. Наймасовіший удар з часів Другої світової війни. Так сьогоднішній обстріл описав мер Конотопа Артем Семеніхін. Російські війська здійснили серію атак на Сумщину. Ударів зазнавали як завдавали як дронами камікадзе, так і ракетами. По Конотопу російські війська застосували ракети та ударні безпілотники. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Частково знеструмлено деякі вулиці міста, але вже найближчими годинами має все відновитися, зазначив міський очільник. У Сумах ворог уночі двічі атакував харчове підприємство ударними Б П Л А. Пошкоджено покрівлю, спалахнула пожежа. Рятувальники змушені були відійти через загрозу повторного удару, що ворог і зробив. Проте пожежу вдалося ліквідувати повністю. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Попередній стався у квітні.